Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик на ТВПшці в натиску. Тож, сідай позручніше, роби чайку, ми полетіли. Дуже швиденький бій, дуже рекордні показники по завданій шкоді за рекордну малу кількість часу. Тож, погнали. Ми на Вестлді. Сьогодні грає у нас гравець з ніком Бендерон 1 з клану Побр. Так, якийсь такий клан. Побр, ледве я його вимовив. Так, і відразу дивимося на сетап наших команд. Дивимося, у нас майже усі СТшки, тільки один важкий танк, це Супер Конкурор. Всі СТшки, тож, дивлячись на сетап ворогів, подивіться, там тільки одна СТшка, всі майже важкі танки і одна ЦЦшка. Оце не знаю, чому у нас такий досить картонний сетап, але будемо дивитися. До речі, я вважаю, що це імба перейбована в натиску ТВПшку. Влітаємо на суперконкурора 319, 370 ми у відповідь від суперконкурора ми отримуємо, але 1374 з барабанами видаємо. І подивіться, яка дуже швиденька у нас перезарядка. Ми вже розряджаємо другим у нас барабан в солоденьку попку суперконкурора 1020 даємо, так і можливо вдасться його добрати, так і ні. Не вдалося нам його добрати. 2394 завданої шкоди у нас вже в кишені. І ми перезавантажуємо наш черговий барабан, у нас під калібри. 248 мм бронепробиття. Так, влітаємо на чергового суперконкурора. В борт один тільки даємо. Так, одному. І подивіться, куди ми влучаємо останнім снарядом. Влучаємо в гармату суперконкурора ворога. Так, і, до речі, у нас вилітає 298 разової шкоди за постріл, 298, 263. Оце не щастить нашому автору реплею. Подивіться, як вороги влітають, просто змітають нашу команду з лиця карти. <laughs> Три противника на захоплені бази, тож 1-3 ми ще й програємо. Виїжджаємо то на ЦС-ку, тут ще й ЦЦшка. Ми отримуємо від ЦС-ки 63 на 381, але у відповідь ми йому завдаємо повністю весь барабан та його забираємо. Тут уже доходить до кінця барабан наш. Так, 319 даємо, 303 другий вилітає. Третій зовсім не влучаємо, 279 ще присовуємо ще одному суперконкурору. Тим подивіться, ще й підпалюємо його. Як в цьому випадку у нас вже починає нам крутити. 1989 згорів ворожий суперконкурор. На 1900, майже на 2000 згоряє. 6654 завданої шкоди у нас уже в кишені. І подивіться, знову черговий барабан вже підходить до кінця. Раз ставимо на гусеницю, другим обновлюємо. Так, і можливо вдасться його добрати. І так, добираємо ми суперконкурора. 7808 завданої шкоди вже в кишені. Рахунок 5-5. Подивіться, як швиденько ми вирівнюємо по рахунку, по гарматах. Ми вирівнюємо дуже швиденько. Залишається 14 секунд до кінця захоплення бази. Треба Збивати. Так і стоїть тут ЦЦ-1 7х7, оце спеціальний танк, який зробили для натиску. Хто не має, я так розумію, хто не має 10 рівня. Так і просовуємо ми всі 4 снаряди, 1292 у нас вилітає за барабан. І чекаємо собі спокійно на перезарядку чергового нашого барабана. Приїжджає ТВПшка, але ми вже перезарядилися. Даємо два снаряди, 3, так і четвертий, і наша союзна ТВПшка його добирає. Ось такий у нас чудовий бій. По суті, ми витягнули всю команду. 10 282 завданої шкоди, 4 фраги, 1788 чистого досвіду. І всім, кому сподобався, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.